Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі.
Нагороджується директор школи Світлана Іванівна Хоменко. У номінації «Генерал освітніх змін» прокладає шлях до нових методик і підходів.
Не дитячі запитання. А ви не мрієте про школу, де замість контрольної гра в мафію? Мрію. Не дитячі відповіді. Я вже написала заяву на таку школу. Боже, чудово.
І цукерочку візьміть.
І цукерочку. Ой, мої улюблені цукерки. Бджілка, бджілка, дай меду. Все, дякую.
Не дитяче запитання. А ви б хотіли, щоб замість наради був сеанс масажу? Звісно. А це відповідь, так?
Так.
Я вже гуглила, як це зробити.
Можете взяти цукерочку.
Дякую.
Не дитячі запитання. Ну, звісно. А ви не мрієте про школу, де замість підручників комікси?
Витягайте відповідь.
Дуже мрію, дуже мрію, бо у нас і предмет такий, що дуже це буде корисно. Я не готова до такого рівня щастя. А, ну десь співпадає з моїм бажанням.
Беріть цукерочку.
Дякую, дякую.
Ви не мрієте про школу, де замість подарунків підручників комікси? Я вже написала заяву на таку школу.
Е, А ви не мрієте про школу, де замість контрольних серіали? Я погоджуюсь, навіть не знаючи, що буде далі.
Так, і цукерочку візьміть.
Боже, дякую, дякую. Це ви все зняли, і що тепер з цим робити?
А ви хотіли б мати таку ж впевненість, як учень, який нічого не зробив, але питає, а буде дванадцять? Звісно, так. Та ну, я ще не настільки відчайдушна.
І цукерочку.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Так. На дитяче запитання, а якби вам дали чарівну паличку, ви б перетворили журнал на шоколадку? Ні, дякую, я вже маю достатньо пригод.
Не дитяче запитання. А якби учні приносили вам борщ, ви б ставили дванадцять автоматично? Я вже написала заяву на таку школу.
І цукерочку візьміть.
Так, дякую.
А якби кожен учень мав індикатор настрою, ви б знали, коли краще не питати. Відповідь, да? Я погоджуюсь, навіть не знаючи, що буде далі.
Дитячі запитання. А якби кожен учень мав кнопку «Тиша», ви б натиснули її щодня? Дитячі... Я не просто згодна, я вже в процесі. Ні, це не про мене.
І цукерочку візьміть.
О, клас! Бджілка шалена?
Ну так.
Дякую.
Якби можна було викладати в піжамі, ви б вже мали колекцію. Я вже погодилась, навіть якщо це сон.